Привіт! З вами канал ХВИЛЬОВА. Активізація дій ес бе у по відношенню до представників у пе це ем пе не може нас не радувати. Проте у пе це ем пе – це не лише прокремлівська література, символіка партії опзж чи молитви за патріархом Кірілом. Це кліщ на тілі України, який присмоктався і почуває себе настільки комфортно, що видаляти його доведеться лише засобом хірургічного втручання. Скільки ще проіснує ця ФСБшна потвора в Україні? Про це і більше в сьогоднішньому відео. Якщо вам ця тема цікава, обов'язково поставте лайк під цим відео, також підпишіться на цей канал, якщо ще не підписалися, і ми розпочинаємо. У листопаді дві тисячі двадцять другого року мережею поширилось справді таке скандальне відео. В одному з храмів на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври хор виконав пісню «Пробудження матушки Русі», в якій, безсумнівно, прославляється Росія та русскіймір. Спочатку послідувала реакція суспільства, а вже потім відреагували ес бе у і завітали до лаври з обшуками. Що ми маємо на сьогодні? Перш за все, священнику, на богослужінні якого прославляли русскіймір, ес бе у висунули підозру. Другий момент. ер ен бе о ввели санкції проти намісника Києво-Печерської лаври Петра Лебедя, колишнього народного депутата, вгадайте якої партії, і диякона Вадима Новинського та низки священників у пе це ем пе. Крім того, першого грудня Свято-Успенська Києво-Печерська лавра була зареєстрована як монастир пе це у. Безсумнівно, треба пройти деякі юридичні процедури, але це уже значний крок, крок нашого прогресу. Ця подія, що сталася в листопаді, стала каталізатором і інших подібних обшуків. Так, обшуки відбулися на Вінниччині, Кіровоградщині, Закарпатті, в Чернівцях, Івано-Франківську, на Рівненщині в Почаївській лаврі, тобто в Тернопільській області. Під час обшуків правоохоронці знайшли багато пропагандистських матеріалів. Виникає всього два питання. Перше питання – чому так пізно? І друге питання – коли дійде черга до інших областей України? Я б хотіла, звичайно, вірити в краще і сказати, що наше суспільство уже давно було готове до цих змін. Але в цьому випадку я, напевно, вас буду обманювати. Тому що донедавна в у пе це ем пе було досить багато прихожан.
Їхня кількість постійно зменшувалася. Це так, з дві тисячі чотирнадцятого року їх ставало менше, і зараз, за опитуванням в липні дві тисячі двадцять другого року, кількість вірних У П Ц М П всього чотири відсотки. Це не так багато, але достатньо, щоб влаштовувати демонстрації. Плюс до того, ніякої законодавчої бази раніше не існувало. І ось ті переходи з У П Ц М П в П Ц У, які відбувалися у перші місяці війни, це були події, організовані лише за бажанням громад, міст і сіл. Ці переходи були стихійними, вони не були організованими по областях. І дуже часто була така ситуація, коли в одному районі п'ять сіл перейшли в П Ц У, а інші залишаються під впорядкуванням У П Ц М П. Тому ми маємо бути відвертими і маємо щиро зізнатися у тому, що ми не були готові до повної ліквідації У П Ц М П в Україні. І зараз якраз ідеальний момент для того, щоб запит суспільства зустрівся з виконанням обов'язків правоохоронними органами та нашою безпосередньою владою. Сьогодні я хочу поділитися з вами також досвідом мого села, який ще в перші місяці війни вирішив здійснити перехід до П Ц У і на базі певних відеоматеріалів, які ви побачите в описі до цього відео, розповім про те, якими основними маніпулятивними діями користувалися У П Ц М П для того, щоб утримувати максимальну більшу аудиторію у невеликих селах та містах. Приклад мого села я вважаю цивілізованим і демократичним підходом до справи, тому що замість того, щоб проводити баталії у Фейсбук або сварки на зборах, організатори вирішили звернутися до юриста для того, щоб перехід від У П Ц М П до П Ц У відбувався на законодавчому рівні. І для того, щоб підписи наших односельчан не зникли задарма. Крім того, і на зборах села, і при передачі ключів були присутні представники влади і представники поліції. Ви можете подумати, що це уже зайве, але ні, бувають різні казуси, тому варто перестрахуватися. Переходимо безпосередньо до маніпуляцій. Я виділила п'ять основних, та інші ви можете додати внизу в коментарях. Як я буду розповідати вам про представників У П Ц М П та їхні доводи, порівняйте те, що вони кажуть, з тим, що говорить Р П Ц Ф С Б. Ну що ж, починаємо. Перша маніпуляція – це і тут, і там є неправі.
Тобто і в Україні, і в Росії є люди, які не хочуть примирення, які не розуміють, що потрібно шукати якісь точки дотику. По-перше, давайте зрозуміємо одну річ. Україна – це жертва агресії. Росія – це агресор. Вони не можуть стояти на одному рівні. Вони не конкуренти, вони прямі вороги. І тому кожного разу, коли ви чуєте подібне, що і серед наших людей є неправі, потрібно послухати іншу сторону, відразу це присікайте. Наступна маніпуляція номер два. Дискусія набрала обертів особливо у західних областях України. Це прямо моє улюблене. Розділяємо знову Україну на захід і схід. Зараз ця маніпуляція уже не працює настільки плідно, наскільки вона працювала раніше. Але ес бе у проводять обшуки де? В Західній області, Північній області, Центральній області України. Зараз дуже багато території саме на Сході є окупованими. І там провести обшуки просто неможливо. Але чим відрізняються московські попи на заході нашої країни від московських попів на сході нашої країни? Абсолютно нічим. І ми бачимо докази цього від обшуків ес бе у. Наступний момент. Ми так само, як і ви, хочемо єдиної української церкви. І наші діти воюють за Україну. До речі, це так, це правда. Я зустрічала багато випадків, коли діти священників ішли на війну, коли вони захищали Україну прямо таки на лінії фронту, а їх батьки продовжували служити У Пе Це Ем Пе, продовжували отримувати зарплату в рублях. Дуже часто ці ситуації закінчувалися сімейними конфліктами, але інколи буває таке, що людина дійсно вболіває за Україну, говорить українською мовою, підтримує армію, максимально кенселить все російське, але при тому ходить в церкву У Пе Це Ем Пе і вважає її українською церквою. Так от, ви повинні розуміти, що для У Пе Це Ем Пе єдина українська церква – це і є У Пе Це Ем Пе. Вони ніяк не визнають Пе Це У, вони не визнають Томос, і вони вважають людей, які ходять в Пе Це У, ледь не розкольниками. Звідси витікає наступна маніпуляція. Ми повністю відділилися від ер пе це, ми більше не з Кирилом, ми самі по собі.
Дійсно, двадцять сьомого травня у Феофанії відбувся собор, де представники У П Ц М П офіційно проголосили про те, що більше не мають ніяких зв'язків з ер пе це, при цьому залишаючись вірними Онуфрію. Я нагадаю, що буквально недавно митрополит Онуфрій у Москві вітав патріарха Кирила з десятиріччям інтронізації. Це займання найвищої посади у церкві. Крім того, наскільки офіційним є цей розрив, його не можна вважати канонічним, тому що його має підтвердити сам патріархкіріл. Тобто, грубо кажучи, надсилається заявка від однієї церкви до іншої церкви, на яку мають відповісти протягом року, двох, трьох, десяти. І як ви думаєте, патріархкіріл коли-небудь погодив бися на те, щоб У П Ц М П існували поза межами ер пе це? Я думаю, відповідь і так зрозуміла. Виходить, що в У П Ц М П на даний момент немає ніякого паспорта. Вони і досі являються членами Синоду ер пе це. Як би вони не говорили про те, що ні, ми порвали всі можливі зв'язки, чому ж тоді елементарно портрети Кирила досі знаходяться в їхніх церквах? Чому тоді священники У П Ц М П відмовляються відспівувати наших українських бійців? Про ФСБшні методички я тут взагалі мовчу. Ну що ж, завершуємо останньою маніпуляцією. Це українські церкви за межами ем пе ніколи не існували. Тому і пе це у визнати вони не можуть. І взагалі оця історія про споконвічну церкву на території України. Так от, дата заснування У П Ц М П – це двадцять сьоме жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, а з п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого статус взагалі не визначений. До речі, щодо мого села, я поцікавилася, моє село в дев'яностих було зареєстровано як громада, що несе назву Свято-Покровська парафія У П Ц М П. Тобто, що ж виходить? До дев'яностих куди ходили наші бабусі і дідусі? Що української церкви при цьому не було? Це дуже і дуже фальшива маніпуляція, але чомусь на неї досі ведеться багато людей. Але цю інформацію можна легко знайти в Google. І що ж виходить? Документи, якими так кичилися У П Ц М П, зараз є недійсними.
До речі, цікавий момент, коли наша церква звільнялася від їх представників, я чула щось подібне тому, що це ніби рейдерство, що це незаконне захоплення території чи будівлі. На хвилиночку, церква належить селу, сільській раді, вона не належить У П Ц М П. І те, що вони її окупували в дев'яностих, нічого не означає. Це уже не актуально. Тому даю вам таку пораду на майбутнє, якщо у вашому місті чи селі буде відбуватись подібний перехід, не потрібно думати, що ви робите якийсь рейдерський захват. І поліція, якщо ви добре ознайомлені з справою, буде на вашій стороні. Незважаючи на те, що У П Ц М П втратили владу у деяких селах мого району, вони все одно не зупиняються і продовжують працювати, але уже у приватних секторах. Як з цим боротися? Нарешті рішення прийшло. першого грудня президент Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради безпеки та оборони щодо заборони в Україні релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Росії. Глава держави доручив урядовцям у двомісячний термін розробити та внести на розгляд Верховної Ради законопроєкти про обмеження і заборону релігійних організацій, які керуються Російською Федерацією. Так, це потрібно було зробити уже давно. Я тут з вами згодна. Але погодьтеся, певний час тому наше суспільство в більшості своїй не було готове до таких категоричних дій. Тому конкретно зараз запит суспільства зустрівся з діями нашої влади і правоохоронних органів. Проте Ес Бе У фізично не можуть відвідати кожне село, провірити кожного священника, передивитися всі можливі документи. І тут на нас лежить велика відповідальність. Уже раніше, тільки почалася гаряча фаза війни, наші люди, українці, зверталися до поліції, але не вистачало законодавчої бази для того, щоб висунути ту ж саму підозру священнику з того чи іншого села чи міста. Зараз уже над цим працює команда людей. Тому наша справа – це спостерігати і занотовувати, хто, що і коли робить. Ну що ж, дякую усім, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк під цим відео, якщо ви його ще не поставили. Також дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої нові відео. Напишіть будь-який коментар і до нових зустрічей!
Серед степу широкого на Вкраїні милій.